Окупанти продовжують наносити удари по цивільній інфраструктурі прикордонних населених пунктів Ізюмського, Чугуївського, Харківського, Богодухівського, Куп'янського районів області.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад сімнадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Окіп Богодухівського району, Гатище, Бударки, Охримівка Чугуївського району, Кам'янка, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району. Близько шістнадцятої години окупанти обстріляли село Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Зруйновано будинок, пожежі не зафіксували. О дев'ятнадцятій двадцять п'ять надійшла інформація про обстріл у місті Вовчанськ Чугуївського району. За добу постраждалих від ворожих обстрілів не зафіксовано. Станом на сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали сто дев'яносто дітей. Робота триває.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят сім вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог провів безуспішні штурмові дії в околицях населених пунктів Синьківка, Іванівка, де українські захисники відбили близько дванадцяти атак противника. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти тричі атакували Дніпропетровську область з важкої артилерії. За даними ОВА, постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Пошкоджений храм. Понівечені сім приватних будинків, господарська споруда, два авто, а ще лінія електропередач та газогони. Зранку повідомлялось про вибухи у Кривому Розі та Херсоні. За минулу добу атакували також Харківську, Запорізьку, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Глава Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що міністри країн Великої Сімки на найближчій зустрічі в Токіо, Японія, обговорять всебічну підтримку України. Зокрема, йтиметься про протиповітряний щит. Чиновниця також заявила, що Україна буде і залишається у топі порядку денного джі сім. Є С, ймовірно, підтримає початок переговорів про вступ для України та Молдови, повідомив редактор Радіо Свобода в Європі. Також йтиметься про надання Грузії статусу кандидата на членство, але з певними умовами. Попереднє рішення ухвалили очільники офісів єврокомісарів, які представляють двадцять сім держав-членів Є С.
Україна готує легалізацію медичного канабісу у листопаді для допомоги солдатам із травмами та Пе Те Ес Ер. Про це пише Bloomberg. Відомо, що остаточне обговорення законопроєкту може відбутися на наступному засіданні парламенту. Мовний омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Нацполіції, Ес Бе У та Нацради з питань телебачення та радіомовлення через скандальну заяву екс-депутатки Ірини Фаріон про російськомовних військових. Омбудсмен заявив, що її слова – це порушення закону про рівноправність громадян. Тому закликав відповідні органи перевірити ці заяви та вжити відповідних заходів.
Фасад і суцільні руїни – це все, що залишилося від будинку та станції автосервісу Олени Миколаївни. Господарка дому досі відходить від того, що довелось пережити з чоловіком наприкінці минулого тижня. Ворожий Б П Л А прилетів прямо у їхній дім та родинну справу – С Т О.
Ничего не уцелело. Уцелели мы. Я не знаю, когда это все произошло, мы как бы тут ночевали, в этом будинку. И услышали взрыв, подскочили. Муж закричал: бери документы и выбираемся. А он у меня инвалид второй группы, и после операции на ходунках. И выйти мы, нам было очень тяжело из дома, потому что уже было завалено все камнями. В общем, кое-как мы выбрались, очень быстро поехала, подъехала полиция, э, помогли его вывести и сказали, что мы быстро уходили от дома. Мы отошли на другую сторону, и произошел еще один какой-то взрыв. Я уже видела, что начинается пожар.
Ось так в одну мить росіяни спопелили все – дім, справу всього життя родини, автомобілі. Зараз, розповідає пані Олена, поки нічого не розбирають, поки експерти не зафіксують наслідки ворожої атаки. Мовляв, може згодом вдасться отримати хоча б якесь відшкодування. А поки, каже, житимуть у родичів.
Конечно, все это очень тяжело психологически, но жизнь, <laughs> мы живы. На этом спасибо. Конечно, агрессия России это не передать. Все мои друзья и знакомые к этому относятся, ну, ужасно. Все осуждают и все считают, что более страшного государства, наверное, во главе с которым стоит Путин, нет. После того, что произошло, действительно мирное население. Мы не занимались никакими военными действиями, у нас не, не хранилось ничего.
За кількасот метрів від дому та С Т О, що перетворилися на згарище, ще одна ціль ворога – теж цивільний об'єкт – навчальний заклад. І тут пряме влучання російського Б П Л А. Зараз рятувальники прибирають те, що може завдати лиха, бо будівля в аварійному стані.
Будівля знаходиться в аварійному стані, враховуючи той факт, що будівля знаходиться в історичній частині міста, можливості під'їзду з всіх боків немає, тому ми столкнулися з проблемою, що ми можемо працювати лише з фасадної частини центральної червоної лінії, і нема можливості підійти зі всіх сторін. Як ви бачите, є прибудови сусідніх будівель, які безпосередньо добудовані існуючої будівлі, тому є можливість руйнування частини будівлі на уцілілі будинки. Зараз перед нашим підрозділом стоїть задача убрати аварійність ту, що ми бачимо. Поетапно проводяться роботи, тобто убираємо те, що бачимо, заходимо далі вглиб будівлі, розчищаємо завали для того, щоб надати можливість експертам, які зайдуть на будівлю, зроблять експертизу остаточної несучної способності будівельних конструкцій. І далі будемо продовжувати роботи по демонтажу.
Цій будівлі понад сто років. Вона вистояла Другу світову, але рашистів не витримала.
Дана будівля має велику історичну цінність, складну конструкцію, документів по її будівництву в зв'язку з тим, що вона має давнішню забудівлю, немає. Тому підрозділи Д С Н С столкнулися з тим фактом, що демонтаж будівлі проводиться методом подальшого обстеження. Частково демонтуємо покрівлю, частково кровлю, частково зовнішні стіни і продовжуємо демонтувати, щоб надати можливість будівельникам зайти для відновлення даної будівлі в найкоротші сроки, брати опасні обрушення конструкції, щоб будівельники могли законсервувати будівлю на зиму для її подальшого відновлення.
Поки рятувальники займатимуться демонтажем, а це ще щонайменше тиждень роботи, двадцять сьомий трамвай на цій ділянці дороги Основ'янського району не ходитиме. Згодом пообіцяли в муніципалітеті, його роботу на маршруті знову відновлять. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
У Харкові за час війни рашистами зруйновано близько п'яти тисяч будинків. п'ятсот з них не підлягають ремонту. сто п'ятдесят тисяч мешканців залишились без даху над головою. А на відновлення лише за попередніми підрахунками потрібно дев'ять з половиною мільярдів доларів. Чи знають про це харків'яни?
Всього та біля близько восьмисот десь. Беру на увазі частково пошкоджені, та це сотні мільйонів. Це, якщо будемо ждати репарацію, це довго будемо ждати. Спочатку треба перемогти. Я думаю, років за десять, якщо буде донорська допомога, років за десять все восстановимо.
Ну, больше тысячи это точно.
А як ви думаєте, в яку суму міська влада оцінює ці збитки?
Ну, миллиарды, наверное, потому что э, такие разрушения серьезные, поэтому там большие суммы будут уходить.
Як ви вважаєте, за час вторгнення скільки будинків у Харкові зруйновано?
Ой, я не можу вам сказати, ну багато. Немало, скажу так.
Знаю дуже багато. Точну цифру не можу сказати, але ну, от я жила до початку війни на зйомній, на зйомній квартирі, і туди теж потрапив снаряд. Знаю ще багато в мене знайомих, які е, також постраждали від харківських е, таких атак, які сталися. Але точну цифру не можу сказати, тому що на кожному кроці, де можна от побачити, навіть зараз на відстані витягнутої руки, можна побачити майже через один зруйновану одну ну, будівлю. Я не знаю, скільки треба буде грошей точно на відновлення міста, але дуже багато. Ну, я вважаю, що це десь мільярди, тому що е, будівлі дуже зруйновані, і у всіх там і бізнес був, і кабінети якісь орендовані, і, можливо, якісь там банки, споруди. Ну, я не можу точно сказати, але вважаю, що дуже багато, тому що Харків дуже, дуже-дуже постраждав.
Догадую, що багато, але ми не місцеві. Ми тут просто на три дні приїхали. Але, ну, судячи по тому, що ми бачили, коли гуляли, то, ну, така доволі велика частина.
Як ви думаєте, яка сума потрібна на відновлення?
Дуже важко сказати. Я думаю, це вич... має вичислятися е, мільйонами, а то й мільярдами доларів.
Ну, точно не знаю, но достаточно много. Особенно на Северной Салтовке, там, на, где пятихатки, где прям сильные были столкновения такие, так сказать.
Як ви вважаєте, скільки коштів потрібно на відновлення Харкова?
Но это еще не закончилось. Поэтому трудно сказать, сколько это. Ну, миллиарды.
Доброго дня! Чи знаєте ви, скільки у Харкові зруйновано будинків за час війни?
Дуже багато. У мене лично теж зруйнований. Ну, скільки, я не можу сказати.
Я знаю, що понад сорок шкіл зруйновано, дуже багато дитячих садків. Я читала статистику, але не пам'ятаю, знаю, що більше шестисот ракет, авіаракет керованих, не керованих, було випущено за час повномасштабного вторгнення на Харків.
А чи знаєте ви, скільки потрібно нам для відновлення?
Цього не знаю, але сума дуже, дуже і дуже велика, на жаль.
Підтримка бізнесу та підприємців. Попри війну, Харків проводить активну кампанію з залучення інвесторів та підприємців у мегаполіс. Робота триває у різних сферах, аби охопити якомога більше напрямків.
Якщо з'являється інвестор, то втілювання проєкту не буде завтра чи післязавтра. Від початку згоди на реалізацію цього проєкту буде займати десь дванадцять-вісімнадцять місяців. Тому вже зараз ми збираємо такий портфель інвестиційних проєктів, які плануємо втілювати. І е, хочу наголосити, що е, наш і внутрішній інвестор, е, який, може, е, релокувався в інші області, але ж е, е, залишилися все ж таки е, виробничі потужності і в нашому місті. І ми сподіваємося, що ми будемо повертати наш бізнес до Харкова. Я не кажу, що це може, знаєте, ми повернемо таку, е, що Харків знову стане таким індустріальним містом. Але ж ми розуміємо, що нові технології, інноваційні, високотехнологічне виробництво має місце бути.
Працюють не тільки у самому мегаполісі, а й в інших містах. Окрім регулярних переговорів із міжнародними партнерами, міськрада організувала інвестиційний форум у Києві, результатом якого стала ще більша зацікавленість Харковом.
Люди хочуть повертатися до Харкова, бізнес хоче повертатися до Харкова, тому що коли ми планували цей захід, так, ми не робили промоушен, ну, в безпекових цілях, звичайно, і ми планували, ну, зібрати десь сто п'ятдесят представників бізнесу, міжнародних організацій, міжнародних фінансових інституцій, але на заході зареєструвалось більше п'ятсот людей.
Тож Харків зацікавлений створювати якомога більше умов для підприємців та інвесторів. Відповідні служби активно працюють над цим питанням.
І наша задача зараз на рівні місцевої влади, держави створювати ці інвестиційні стимули. І що перш за все? Це прозорість, прозорість надання дозвільної документації, надання земельних ділянок і тому інше. Бути відкритими, прозорими, надавати інвестиційні стимули та відновлювати економіку нашого міста.
Також місто вже виділило ділянку під побудову індустріального парку для підприємців та запрошує охочих стати резидентами. Їм надаються певні преференції.
Це в нас і пільга на надання Звільнення, звільнення від орендної плати або пільга, це вирішується на місцевому рівні, це е, звільнення від податку на десять років, це звільнення від П Д В при ввозі обладнання, яке буде використовуватися для особистого виробництва того чи іншого резидента на території індустріального парку. Тому ми зараз таку тенденцію, знаєте, розглядаємо, що ті інвестори, які хотіли працювати у нас в громаді, вони розглядають все ж таки роботу на території індустріального парку.
На додачу працюють із приводу консультацій та супроводу підприємців. У місті є заклади, які допомагають бізнесу створити або відновити свою справу у Харкові.
У нас з'явилася ініціатива створення єдиного інвестиційного вікна, де кожен бажаючий підприємець, будь то іноземний інвестор, будь то внутрішній інвестор, може подати заявку і отримати усі консультації, які надаються Харківською інвестиційною агенцією. Більш того, ми супроводжуємо бізнес від початку, надаємо консультаційні аналітику, супроводжуємо у полученні усієї дозвільної документації. І це робимо абсолютно безкоштовно для громади.
Також є спеціально створені грантові програми, якими можуть користуватися підприємці.
У нас є офіс реформ, який дуже активно співпрацює з підприємцями у місті Харкові. І в нас відкрився консультативний відділ на території Центру надання адмінпослуг, де кожен представник бізнесу може прийти, отримати консультацію з приводу отримання гранта, державних програм, пільг, які є, і також отримати супровід, якщо треба заповнити заявку чи таке інше.
Тож місто буде робити все можливе, аби залучати підприємців, бізнесменів та інвесторів у Харків, аби відбудувати мегаполіс та його економіку.
Ми хочемо, щоб поверталися сюди люди. Будуть повертатися люди, будуть створюватися робочі міста, звісно, наша економіка міста буде розвиватися. Да, ми бачимо, що зараз в нас не стоїть черга, тому що є безпекові питання. Ми всі з вами дуже чекаємо перемоги. І коли це вже настане, той бізнес, який вже веде переговори, планує відкриватися у місті, розробляє проєктну документацію, він вже буде готовий працювати. А ті, хто ще сумніваються, ну, це, знаєте, вибір кожного.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Героїчні харківські залізничники – це не лише машиністи і провідники, які мужньо вивозили харків'ян з міста, охопленого війною. Це також і всі інші працівники вокзалу. У кожного свій фронт, з цим погодиться кожен харків'янин. Валерія Завадська, керуюча готелем на міському вокзалі, каже, навіть не стояла перед вибором, чи їхати з міста. Вона чітко розуміла, що має бути тут і допомагати всім, хто цього потребував. І в цих проявах героїзм харків'ян незалежно від професії. Валерія говорить, все життя пам'ятатиме ті перші жахливі дні війни.
Мы даже не осознавали, что это вообще происходит. Мы видели количество людей, которые надо было поселить. Вот. И сотрудники, которые <clears throat> у нас живут за городом, они не смогли добраться. И, к сожалению, в отеле осталась я и моя дочь младшая. Вот. И мы вдвоем на шестнадцать этажей полностью обслуживали всех, как могли. Вот. Первые дни это были самые страшные, когда летели, летали истребители и когда танки ездили, было тяжело. Но, <clears throat> но мы об этом не думали, если честно. Мы селили в основном э, детей и селили э, родителей их, э, дедушек, бабушек. Они были с огромными глазами. Эти глаза вообще я никогда не забуду.
Черговим станції теж довелось у перші дні війни зіткнутися з новими, невідомими раніше викликами. Море людей, що наповнили вокзали перони, крики, плач і дітей, і дорослих, відчай, паніка в очах. Здавалось, скоординувати цей натовп неможливо, згадує черговий станції Олександр Савченко. Але працівники Харківського вокзалу впорались. Евакуаційні потяги забирали людей. Працівники тут, на місці, надавали всім необхідну допомогу.
Первые два месяца как зомби, а потом оно привыкли, встряхнулись, надо работу выполнять, не дергаться, без паники. И со всей командой, чтобы, как говорится, объект не развалился, работать нужно, просто работать и все. Я чувствую, что я нужен на работе, понимаете. Оно уже вклинилось, ну, это как матрица моя, я не заставляюсь. Я прихожу, я вижу, что какие-то проблемы, стараюсь их решать. Либо помогает нам руководство, обращаемся там и все такое.
З перших днів повномасштабної російської агресії саме залізниця стала дорогою життя для багатьох громадян. І сьогодні залізничний вокзал виконує важливу і відповідальну місію – перевезення людей. Харківський міський голова Ігор Терехов, вручаючи грамоти й подяки працівникам із нагоди Дня залізничника, наголосив, що роботу залізничників під час війни, особливо в ті тривожні перші дні вторгнення, переоцінити неможливо.
Я дуже вдячний вам за те, що в ті часи ви підтримували людей, евакуйовували їх, рятували їм життя, що головне.
Було дуже важко. Ви ризикували своїм життям, але рятували їх. Вдячний вам за це. І знаєте, я впевнений в наше яскраве майбутнє, яскраве українське майбутнє. Ми обов'язково переможемо і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків. Новини.